Якщо ви підприємець і у вас уже не перший рік не вдається витягнути гроші з бізнесу і покласти їх собі в кишеню, гроші, які заробляєте на роботі, перекладаєте в бізнес, щоб покрити борги перед постачальниками, виплатити зарплати. Працівники щось роблять лише коли ви приходите, а в інший час сидять у Фейсбуці, ховаються від клієнтів. Ви постійно відтягуєте оплати постачальникам, бо їхній товар ще не продався. Все більше клієнтів переходить до конкурентів, бо там ціни дешевші. Нові працівники не з'являються, бо ви не можете запропонувати їм більшої зарплати. Усе більше часу забирає ваш бізнес, усе менше залишається на сім'ю та навіть просто на відпочинок. То я можу вам допомогти. Я проводжу консультації, щоб допомогти вам чесно розібратися, чи варто продовжувати цей бізнес, чи краще зупинитися. На консультації ми з вами розглянемо вашу ситуацію без рожевих окулярів, зважимо, чи можна повернути прибуток у бізнес, чи краще вийти без витрат. Оцінимо, які варіанти є далі і скільки ресурсів вони потребують. Ви отримаєте рішення без ілюзій і страху, а раптом я здаюсь. У вас з'явиться ясність, чи варто продовжувати, чи краще зупинити. Ви нарешті позбудетесь цього підвішеного стану, а разом із ним позбудетеся постійних переживань, стресу і нарешті зможете розслабитися, бо ви будете чітко розуміти, що робити далі і куди направляти свої зусилля і енергію. Кількість місць обмежена, максимум дві консультації на тиждень. Щоб записатися, напишіть мені в Телеграм за посиланням нижче або в шапці каналу.